двадцять четвертого березня у Лубенському краєзнавчому музеї імені Гната Стелецького відбулася презентація книги «Нариси історії Луганщини». Захід пройшов у співорганізації краєзнавчого музею, громадської організації «Знання та творчість» та адміністрації Луганського національного університету імені Тараса Шевченка. До початку заходу представники університету перед розповіддю про історію Луганщини ознайомились з історією Лубенського краю, переглянувши експозиції музейних кімнат. Презентація самої книги відбулась в актовій залі, де після ремонту на постійній основі відбуваються науково-практичні конференції, краєзнавчі години, періодичні зустрічі в рамках проєкту «Живий музей» та тематичні експозиції. Окрім творчої інтелігенції, на заході була присутня студентська молодь університету Шевченка, освітяни та місцеві любителі історії. Також презентацію відвідав відомий український веломандрівник та активний блогер Сергій Лисенко. Все своє трудове життя чоловік віддав технічним наукам, а після виходу на пенсію займається краєзнавчими дослідженнями та встановленням рекордів на велосипеді. Книгу «Нариси історії Луганщини» презентував її автор, голова вченої ради Луганського національного університету, український вчений, доктор педагогічних наук, професор, народний депутат України попередніх скликань Віталій КУРИЛО. Нариси історії Луганщини – це структурована та вистроєна в хронологію від перших поселень до часів Другої світової війни історія саме української Луганщини. Дана книга, як ви вважаєте, яке вона несе основне послання із історії в сьогодення?
Ну, там чітко прослідковується, що територія Луганської області, вона завжди була населена українцями, і це територія України, і це українська територія. Ми взяли не всю історію, там, знаєте, з давнини і прям хронологічно. Ми взяли е, багато от цікавих епізодів з різних періодів історії.
Угу.
Побудували хронологічно, але іменно якісь самі цікаві, значущі епізоди розвитку е, території, яка називається Луганщина.
Можна сказати, це вибірка із праць різних науковців університету у поєднанні з дослідженнями багатьох краєзнавців та кропіткій роботі з архівами, що за допомогою історичних фактів засвідчує ключову роль українців у розвитку Луганського краю. Вихід книги у світ завадив період, пов'язаний із вимушеною евакуацією навчального закладу через російське вторгнення.
Книга вийшла недавно, вона готувалась декілька років у нас, але війна Не дала вчасно видати, і от ми видали цю книгу. Я рекомендую всім бажаючим почитати книгу, її можна знайти через інтернет, через репозиторій нашої бібліотеки Луганського національного університету імені Тараса Шевченка.
В нарисах історії Луганщини розглядаються окремі питання стародавньої та середньовічної історії краю, його становище під час козацького освоєння шістнадцятого-вісімнадцятого століть, місце в суспільно-політичних процесах Наддніпрянської України, роль іноземців у промисловому освоєнні регіону, події Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років та трагічні сюжети тисяча дев'ятсот двадцятого — сорокових років минулого століття. Після офіційної частини презентації книги присутні на заході в дружньому діалозі ставили запитання щодо історичних подій та постатей, пов'язаних з Луганщиною, на що отримували вичерпні відповіді від автора. А сам автор, який вже певний час проживає у Лубнах, почав підмічати особливості історії Лубенщини та навіть знаходити зв'язки з Луганським краєм.
А я от побачив, у вас тут є дві скульптури «Половецькі баби».
Баби.
А у нас в Луганську залишилось їх біля сотні. У нас величезний музей під відкритим небом.
У нас тут їх не було, це, знаєте, була така мода на початку двадцятого століття.
Ну це, це Запорізька область, Донецька, Луганська.
При... Да. І нам їх сюди при-, привезли в село Тарасівці.
От, да.
Да, і вони прижилися, і вони, наш музей знаходився в чотирьох приміщеннях, да, от від заснування. І ці баби мандрували за ним, починаючи з тисяча дев'ятсот двадцятого року.
Це архітектор е, харківський Бекетов, да, який і десята школа.
Да? Боже, як все пов'язано.
От бачите, як ми з Луганська в Лубни.
Як все пов'язано. Боже, це він
Це двадцяті роки дев'ятнадцятого століття, стиль конструктивізм.
двадцяте, да?
Мені дуже сподобалась сьогоднішня зустріч, і мені сподобалась і розповідь Віталія Семеновича Курила, і я мрію прочитати його книжку, і хотілося б, щоб було і продовження, бо він сказав, що від шістнадцятого до початку середини двадцятого століття, хотілося б да, і далі. Час пролетів так швидко, мені б хотілося, щоб він ще і ще розповідав, і я думаю, що отримаю ще задоволення, візьму в бібліотеці книжку і прочитаю.
Дуже зацікавлені були слухачі, і в нас відбулася така дуже і дуже приємна зустріч.
Під кінець заходу ректорка Луганського національного університету імені Тараса Шевченка Олена Караман щиро подякувала професору Віталію Курилу за вагомий історичний внесок як для університету, так і для всієї України.
Це наша з вами місія – передавати всі надбання і духовної, і матеріальної культури наступному поколінню, всі наші цінності передавати наступному поколінню, щоб формувати єдину високоосвічену, висококультурну націю, яка має дуже славетну, славетну історію, надзвичайно героїчне сьогодення, і я думаю, що буде щасливе майбутнє у вільній і незалежній країні в європейському просторі.
Родзинкою події стала подарована картина відомого художника, члена Національної спілки художників України Олександра Мірошниченка, який, до речі, частину свого життя прожив на Луганщині.
Як прожившому тридцять років в Луганську, в Луганську, мені дуже приємно усвідомити, що, що Луганський університет, де ще й ім'я, яке має Шевченка нашого, переїздив саме в Лубни. Я знаю ваш університет дуже гарно і вас знаю заочно, ще з Луганська, але хотілося особисто познайомитись. І на згадку цього заходу я хочу вам подарувати невеличку картину як місцевий художник, місцеві краєвиди Лубенщини. Отака, дивіться, закат, захід сонця.
Із самих цікавих епізодів під час роботи, який такий був для вас особисто, можливо, найцікавіший, найнезвичніший, що от зараз на пам'ять так перший трапиться?
Ну, наприклад, е, я досліджував історію свого рідного е, села Білокуракине, яке в Луганській області. Так от, чим цікаве Білокуракино? Сама назва Білокуракина, е, вона утворилася від назви річки Біла і засновник князь Куракін. Князю Куракіну Петро Перший подарив ці землі. От, і князь Куракін привіз сюди, зібрав з Полтавщини селян, привіз і їх закріпачили. Але люди були настільки свободолюбиві, що вони через двадцять-тридцять років викупилися. І це було в тисяча вісімсот п'ятому році. Вони викупилися за п'ятдесят шість років до скасування кріпосного права.
І те село, в якому я народився, виріс, воно не знало, фактично не знало кріпосного права. Це, я вважаю, дуже цікава річ, тому що вся територія, всі кругом були під кріпосним правом, моє село ні.